Musica.
Віденський концертгаус цього року відзначає сторіччя з початку своєї роботи. У жовтні тисяча дев'ятсот тринадцятого року будівлю у модному тоді стилі ар-нуво відкрив кайзер Франц Йосиф Перший під звуки симфонії номер дев'ять Бетховена. Нині, сто років по тому, на дні народження концертної зали той самий славетний твір зіграв один з найстаріших та найкращих оркестрів світу – Віденський філармонічний, під керівництвом іменитого диригента – венесуельця Ґуставо Дудамеля.
Es uno de los teatros de más tradición en el mundo.
Це один з тих театрів, де традиції вкорінені найбільше.
Representa la tradición, la profunda tradición, la elegancia de lo que es Viena, de lo que es el arte en Viena, el arte musical en específico que se desarrolla aquí.
Він – синонім музичної спадщини, синонім елегантності Відня. Тут народжувалося високе мистецтво.
Дев'яту симфонію Бетховена, що у списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО, називають одним з найвидатніших музичних творів в історії. Її вирізняють сольні та хорові вокальні партії у четвертій частині, куди Бетховен включив написану Шиллером «Оду до радості».
Beethoven es un compositor eh, de una belleza extrema, pero también con cierta violencia, tanto su escritura.
Музика Бетховена невимовно красива, але разом з тим жорстока у певному розумінні.
Cuando uno lee sus manuscritos es maravilloso, porque puedes descubrir la mente completamente de Beethoven, pero laberintosa, no sé cómo decirlo, que abruman.
І якщо подивитися на його рукописи, можна побачити, як працював його геніальний розум.
Y ahí tú lo ves con esa articulación, esas acompañando ese texto, y al final es como querer gritarle al mundo de una manera contundente, ¿verdad?
Це схоже на маніакальний лабіринт зі складною структурою. Динамізм музики акомпанує хоровому співу, який в кінці схожий на крик, що пронизує світ. Крик про те, що написав Шиллер у своїй поемі.
Que a través de la música, a través de ese texto de Schiller, pues, necesitamos hermanarnos cada día más.
Братерство – це наш щоденний обов'язок.
Alegría es armonía, alegría es belleza, es hermandad.
Радість – це гармонія, радість – це краса та братерство.
No hay nada más hermoso que compartir.
Немає нічого кращого за щедрість.
Y siempre cuando se comparte se está alegre. Y si se comparte en armonía, hermanado, contemplando la belleza.
Ділитися чимось означає ділитися духом братерства, ділитися красою та гармонією. Ось що для мене радість.
Eso para, eso es para mí la alegría.
Дев'ята симфонія – це людяність, це символ людяності нашого світу.
La novena como símbolo del humanismo, como el símbolo humanista de nuestro mundo.